Друзі, вітаю всіх у новому відео, у новому влозі. Hello! Зараз ми швидким темпом їдемо в Go, тому що потрібно Віці знову купити взуття. Я вам недавно знімала відео і казала, що ми купували взуття, але Віці воно не підійшло. Ось наша таксуха. Hello. Ой, яка рижа машинка.
Стрибнула з тих столів і побігла. Я записала ще кружочок.
Яка ділиться своїм сном.
Да, я, коротше, просто бігла. Потім я забігаю додому. Виходить мама.
Я ще й була в снігу. Ого.
Виходить, кричить на мене, чого ти мусор не взяла? І я така, то ж я брала, я вже його винесла.
Так, ми вже під'їжджаємо до Go. Надіюся, сьогодні дуже все швиденько встигнемо, тому що в мене не дуже багато часу. Мені через 3 години потрібно вже бути на роботі, тому зараз швиденько все зробимо. Надіюсь, цей раз Віці зараз купимо тапочки і все підійде, тому що минулі ті, що ми купили, ми один раз вона взула, пройшлися, сказала, що ні, мені не підходять, вони незручні і так далі. Тому, надіюсь, зараз виберемо зручні і все буде окей, да, Віка? Угу. Віка ще спить. <laughs> Ми тільки бігом проснулися, зразу скочили в таксі і їдемо. І ще сьогодні хочемо з Іною Женєю зустрітися на каву нарешті. Ми 3 дні не бачились, уявляєте? А так зазвичай ми бачимося кожного дня, а тут 3 дні окремо. Тому ось так, надіюся, встигнемо все. Ми вже приїхали. Так, thank you. Кажу йому так. Yes. Виходимо. Так, ось наше величезне go. Переходимо дорогу і летимо. Таксішки. Ой, дивіться, там так гарно прикрасили середину. Клас. До 8 березня, певно, готуються. Гарно дуже. Ідемо в ось такий магазин. Тут є суперспорт. Тут є і крокси, і скетчерси, і всяка-всяка всячина. Філа є. Що тут ще є? Коротше, багато різного. Зараз будемо дивитись. Ми вже в процесі. Прийшли за тапочками, вибираємо вже босоніжки. Дивіться, яку класно знайшли модель від Кроксі. Вообще супер. Віка зараз буде міряти. Була б це не Віка, якби не поміряла. Ми вже переключилися на босоніжки. Вже Віці тапочки не треба. Що, Віка, як відчуття?
Я як на якомусь каблуку.
<laughs> Ти тепер стала вище, ніж я. Все, ми дуже швидко вибрали, як на диво. Все-таки вибрали босоніжки. Все, вітаю з покупкою. <laughs> Зараз ми її зачекаємо, вона перезується. А ось і наша таксуха. Дивіться, як вони тут розвертаються. Просто йому треба, а він собі їде. А всі інші нехай зачекають.
А байки пролазять кругом. У нас назад сьогодні дама за рулем. Везе нас на каву. Ти, до речі, Інні Женю написав, так? Угу.
Що, я зможеш тут водити машину?
Ага, точно.
Ну, ось гарна маленька дівчинка сама її керує, ну, а ти не можеш, так? Не чуди просто.
Ти що, у В'єтнамі мені страшно. <laughs> Мені пішком тут страшно ходити, не те що машину водити.
Ще й механіка, це дупа.
Вони... Дупа то дупа, дивіться, який тут рух. Конкретна дупа. <laughs> Вони просто так і їдуть, що це взагалі. Попід самі колеса тими байками лізуть. Ми вже на місці. Обнімашки, ціловашки. Аліска, привіт! Я тебе 3 дні не бачила. Ми знов в нашому улюбленому кафе. Цього разу ми хочемо сісти всередині. Давай тут, давай. Дивіться, як гарно. Будемо сидіти серед такої зелені, як в джунглях. Ми ж оце бігом з хати вибігли і думали, що ми по дорозі. І Аліса. Купимо банмі, але його ось тут немає чомусь тієї жіночки, що я вам знімала відео, показувала, як вона готує. В неї досить були смачні банмі, немає. І ми пішли в кафе, там теж вони були, і теж їх немає. Я не розумію, що сьогодні з ними, де всі банмі. Тому вирішили йти з Аліскою в магазин і купити щось їсти. Так? І Аліска йде в магазин. Щось таке купити, тому що потрібно чимось поснідати, а то кава на голодний живіт я так не дуже люблю. Так, дивіться, що ми знайшли з Аліскою. Це варені яйця. І вони навіть не в холодильнику, просто в такій упаковці. Але вони ще такі темні. На перекус можна взяти. Далі. Куряча ніжка. Ще ось така ніжка. Аліска, що там ще є? Ще ось така ніжка. Сосиски оці, що Віка сказала, що їй дуже сподобались з кокосом. Так, Аліска ще собі вибирає якийсь смаколик. Оці береш? Давай, клади. Молодець. Вибрали ми дуже корисний сніданок. Ось якісь такі булочки з шоколадом. Аліска M&M's взяла, Віці сосиски. І ще вирішила взяти банани. Це все ж таки краще, ніж просто солодкі булки зранку. Оце маю помічницю. Дивіться, яка помічниця маленька. Несе цілий кульок. Ось мою латешечку принесли. Коштує 35 тисяч. Ми вже додому біжимо, тому що комусь через 20 хвилин на роботу. А хтось сьогодні вихідний, так?
Да, сьогодні буде цілий день відпочивати.
Сьогодні ж субота, школи немає. Тому Віка відпочиває, а я йду працювати. Тому летимо бігом додому. Але і так, ми сьогодні багато чого вспіли до обіду і взуття Віці купили в одному кінці Данангу, і потім в інший кінець до Іни з Женєю на каву. У нас сьогодні така погода.
Вчора був дощ на вечір, а сьогодні гарно. І що класно, не дуже жарко. Ще по дорозі потрібно зайти в аптеку. О, до речі, у нас тут відкрилася нова кав'ярня. Дивіться, скільки їх тут. Ось кав'ярня. Тут кав'ярня. За аптекою ось та кав'ярня, де ми часто ходимо. Кав'ярня на кав'ярні. А в аптеці потрібно купити нам сироп від кашлю. Вийшла на вулицю, тому що там так мигало світло. Ось такий проспан, коштує він 80 тисяч, тут без ціни. 80 тисяч, ось такий. Дуже добре, що є ліки такі, які продаються у нас. Зараз ще зайдемо до бабулі нашої улюбленої по молоко. Так, дивимось, чи є молоко. Ура! Є, але тільки одна банка. Нам наша бабуля показала, що є ще тут молоко. Ура! Так, одне, давай ще одне. Ми візьмемо 3 банки молока, щоб не ходити кожного разу. Тут, до речі, ще є он всяке таке цікаве. Ну, Вікусечка, потримай. Дивіться. Є ось така типу піца, чи що це? Не розумію, але дуже тоненька якась. Далі ось це схоже на наше бізе. Далі це ось таке, до речі, ось є ціна, коштує 12 тисяч. Теж не зрозуміло. Та, я вже сказала, що це піца, дуже схоже. Далі ось якийсь крекер, не пробували, не знаю, що це. Але стільки всього, мені здається, в цьому магазині є абсолютно все. Щось таке всяке. Ага, трубочки ось такі є. Яке воно все на смак, не можу вам нічого сказати, тому що ми таке не купуємо. Ось дивіться, якісь типу казінахи, щось таке за 20 тисяч. Що вони тільки не возять на тих байках? Подивіться, навіть якесь ліжко. Ми вже повернулися додому. Зараз Олег буде готувати обід, а я працювати. Таке буває не часто, але буває, коли я вдень на роботі, ми таке міняємося ролями. Олег на кухні, я на роботі. Ну це прикольно, тому що постійно та кухня, що готувати, інколи набридає, а тут сьогодні Олег хай собі ламає голову, що готувати. І ось так. Так що я йду працювати, потім Віка з Олегом хочуть йти на PlayStation, у них сьогодні вдвох вихідний, тому в них такий chill day. Йдуть на PlayStation, потім Віка хоче на якісь крильця в клярі, типу KFC, Макдональдс, щось таке.
І поки, значить, я тут сижу на роботі, Олег з Вікою присилають мені відоси, як класно їм відпочивається.
Але я їм зараховую цей відпочинок без мене, тому що мене теж не залишили без уваги. І ось принесли мені ось такий букет гарний. Дуже класно пахне, тому найближчими днями буду милуватися такою красотою в домі. На сьогодні вже буду завершувати цей влог. Зустрінемося завтра у новому дні, у новому відео. Всім до зустрічі! Пока-пока!